Збройні сили України у рамках підготовчого етапу літньої наступальної операції здійснюють активні наступальні дії в Запорізькій області.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Так українські бійці прорвали позиції ворога в районі села Роботине. Це сталося після того, як первинного удару зазнали стикові позиції двох підрозділів Збройних сил Ерефії. За інформацією джерел, основний удар не витримав 291-й мотострілецький полк, який має пункт постійної дислокації у Чеченській Республіці. Протягом наступальних дій лінію оборони ворога було прорвано на 1 кілометр углиб. До речі, тут є цікавий момент. На цій ділянці фронту напередодні українського удару загинув підполковник Кудрявцев, який є командиром 291-го мотострілецького полку. Напередодні наступу він загинув у загадковому ДТП. Як вважають російські недобитки, ДТП було підлаштовано підрозділом Сил спеціальних операцій України. Втім, справжня причина інциденту наразі невідома.
Висока імовірність, що той контингент, який знаходиться у Бахмуті, попаде у так званий вогневий мішок. Тобто буде оперативне оточення. Чим оперативне оточення відрізняється від повного оточення? Повне оточення – це коли перерізається абсолютно все. Якщо так десь метафорично висловлюватися, то миша не може проскочити. Оперативне оточення – це якісь дороги, стежки фізично не контролюються, але попадають під вогневий контроль нашої близько діючої артилерії, у першу чергу мінометів. І ми дуже упевнено рухаємося у цьому напрямку. Чому противник не покине Бахмут? Тому що для нього це питання честі. Вони задекларували на весь світ, що вони його взяли, і вийти з нього – це колосальна для них психологічна і ідеологічна поразка. Висока імовірність, що той контингент або буде знищений, або здасться у полон. І якщо таке трапиться, а ми дуже над цим сильно працюємо, то це направду буде дуже серйозна символічна перемога. Але розуміємо, що противник чисельно нас переважає, і скасувати ми це не можемо. І яка би там не була деморалізація, вони все ж таки б'ються і б'ються на смерть.
Сьогодні Валерій Маркус, головний сержант 47-ї окремої механізованої бригади Магура, теж розповів, записав відеозвернення про успіхи Збройних сил, розповів, як це непросто, як вони здобували, зокрема, один із шанців. Здавалося б, невеликий клаптик землі, але скільки зусиль покладено на тебе його зайняти. Розповідав він ці деталі, що доводилося ночувати, по суті, на трупах, тому що обстріли безпосередньо на трупах ворогів маю на увазі. Розкажіть, будь ласка, про цю бригаду, про її успіхи, які новини ми маємо, власне, і який це напрямок?
Ну, знову ж таки, я би не давав деталізацію фронту і не буду описувати кожну бригаду, тому що кожна бригада у нас є героїчна. Ми просуваємося, і це найголовніше. Загалом за останні кілька тижнів ми звільнили більше 300 квадратних кілометрів нашої території. І це, направду, дуже хороші новини. На чому би персонально захотів загострити увагу, так на те, що нам треба дещо понизити очікування від дуже швидких темпів звільнення наших територій. Ми хочемо, щоб все відбулося за лекалами Харківської операції, яка дійсно була украй швидкою і несподіваною для противника. Але противник засвоїв уроки, побудував щось подібне, як вони зараз самі називають, на лінію Суровікіна, і це все треба буде проходити. Але в частині тактичної майстерності і розуміння ситуації ми на порядок випереджаємо ворога. Упевнений на 100%, що у циклі сухої погоди від сьогоднішнього дня до глибокої осені прокиплять найсерйозніші і найякісніші українські операції. Питання лише в їхньому масштабуванні.
Беззаперечно, що серед цивільних, частина цивільних є завищені ці очікування, але тут теж доклали руку і військово-політичне окреме керівництво країни, зокрема заявами про входження в Крим в кінці літа чи в кінці весни. Тому тут питання дуже дискутивне насправді. Ще одне дискутивне питання про відео, яке оприлюднили напередодні. Ми його показувати в ефірі не будемо. Юрій Бутусов оприлюднив відео, як український військовий підривається на міні. Він хотів цим відео показати, наскільки складною є ситуація на лінії фронту, за що отримав, до речі, і шквал величезної критики, зокрема і серед військових. Чи варто журналістам публікувати такі відео? Я впевнений, що ви, зокрема, переглядали ці кадри.
Я скажу свою персональну позицію. Я взагалі проти, щоб показувати фронт, за винятком дуже зважених, дуже продуманих і ретельно вивірених моментів. Чи потрібна взагалі інформація у відеоконтексті? Однозначно так. Але вона має бути дуже ретельно експертована і тільки після цього запускатися у загальний медійний простір. Війна неймовірно складне і важке явище. Немає нічого складнішого і важчого у драмі людських стосунків. Тому десь, може, таке відео, я б не казав, що воно там деморалізує, але питання в тому, що це ще і висвітлення якихось тактичних прийомів. А отут усе має бути у повному контролі, я би сказав, військ. Отак воно буде коректно.
Якщо аналізувати втрати ворога, які щоденно оновлює Генеральний штаб, то ми бачимо за минулу добу, зокрема, майже 1000 мертвих москалів. Оці цифри, які наближаються по днях до 1000, це говорить про якраз активізацію бойових дій, коли ми маємо саме таку цифру, чи це не є показником?
В якійсь частині так, але найголовніше це Це говорить про те, що рівень цілепокладання зріс, тобто наша розвідка позицій противника і їхнє системне винищення дуже сильно зросли. Це означає, що у нас з'явилися відповідні технічні засоби. Як вони називаються і їхні тактико-технічні характеристики, то хай це залишається загадкою для противника. Також не будемо це висвітлювати. Особливо важливий показник, на якому я би хотів зосередити увагу, це винищення артилерії. За травень 553 установки, за червень більш ніж упевнений, що ось буквально на днях цей показник буде перейдений значно вище. Це дуже серйозно і показово. Чому? Тому що і на цю хвилину війна залишається на 95% війною артилерії. Так, між іншим, штатна бригада ствольних установок – це 72 гармати. От 553 ділимо на 72 і розуміємо, скільки бригад противник утратив. І це направду тішить, бо в частині, що стосується якісних артилерійських стволів, у них все більше і більше буде наростати проблематика. Разом з тим, знову ж таки, не вартує видихати наперед, бо на складах є ще щонайменше 15 тисяч найрізноманітніших старих установок, починаючи від Д-44, закінчуючи Д-10. І це все треба ще буде перемолоти.
Зрозуміло з цим. Добре, фронтова ситуація, ми її описали. Ви, до речі, про артилерію говорите, про те, що все-таки на дуже велику кількість відсотків це боротьба саме артилерії. Але ми бачимо періодично повідомлення про те, що нібито у ворогів запаси вже не такі великі артилерії. Тут як з ракетами у нас виходить, що кожного разу після кожної заяви про те, що у ворогів менше ракет, все одно обстріли не припиняються.
Я поясню ситуацію по артилерії кілька слів, бо це направду серйозно, бо це по великому рахунку головний тип ведення бойових дій. На початок цієї війни росіяни мали штатних стволів, тобто ті, які були в строю, у справному стані у межах 5,5 тисяч. Більше 4 тисяч ми винищили. Про те, що на складах у межах від 15 тисяч старої артилерії, це також правда. Звичайно, там стволи будуть рватися, дуже буде багато канібалізму, особливо на самохідні установки, тобто з двох-трьох знімають вузли і механізми, ставлять на інші і в такий спосіб будуть застосовувати у бою, але все ж таки багато. За снарядами на початок війни в межах від 15 до 20 мільйонів різних калібрів. Це неймовірно багато. Вся армія США на початок війни мала у межах 2,5 мільйонів снарядів до 155-мм установок, а самих 155-мм установок у межах 1000 одиниць. Щоб ми розуміли, які величезні диспропорції. Росіяни у місяць можуть виробляти у межах 125 тисяч снарядів. В той час, як американці вийдуть на 50 тисяч тільки десь на серпень-вересень.
Дійсно, цей потенціал доволі великий, але він усе ж таки рухається вниз. Будувати нові гармати, такі як треба, якісні, не зможуть. У них всього-навсього 5 чи 6 свердлильних станків, підкреслюю, не заводів, а станків, які можуть виробляти конкурентно проможні стволи. Але якщо ми за рік і більше часу знищили 4 тисячі установок, то розуміємо, що запас ще раз так, якщо навіть 15 тисяч ділити на 3, бо ті, що зможуть скомпонувати, то це таки запас. І нехтувати цим запасом не можна. Дійсно, якісного нічого не буде. Але старий мотлох також стріляє і також нищить.